Позови меня на закате дня, позови меня, грусть, печаль моя.
Ось минуло сім днів, тиждень пролежав цей С_кессор на балконі. Я до нього поцепив маленьку повишайку. Он вона, платка. Тому що тут напруга тільки один вольт, а світлодіод на три вольти. Провіряємо. Так, перша в нас е, графітова картонка. Так, працює. Горить світлодіод. Другий у нас титан. Хм. Ну, теж горить, тільки дуже слабо. І останнє в нас вуглецева тканина. О, це потужно світить. Тобто за, за тиждень е, нічого. Ну да, вуглець і графіт, навіть графітова яркіше, яскравіше. А вуглецева більш тьмяна. А титан взагалі <laughs> слабенько. Тобто оця пара свинець і свинець, далі графен, сепаратор, знов графен і картонка графітова сама така потужна виявилася. Ось такий. Ну, це не самий хороший комбінація. Я зараз виберу з таблиці саму-саму оптимальну і потім на ній вже будемо перевіряти. Зробимо багато таких ячейок і створимо таку вічну батарею. До речі, у патенті такої пари, як я виготовив, немає. От є там вугілля, графіт, графен, телурид, алюміній, залізо, нікель, платина, титан, розчина. От свинець тут у нього не було такого прикладу. Ось я уважно перечитав патент і виписав самі такі вдалі поєднання катодно-анодних пар. Ось приклад двадцять четвертий. Залізо, графен, знову графен, нікель. Між ними водний, ну, сепаратор, розчин хлористого калію.
дає дуже великий струм три з половиною ампера. Хоча напруга нуль цілих сім десятих вольта всього. І другий приклад, сімдесят сьомий, навпаки, два з половиною вольта по напрузі і тільки пів ампера, ну, нуль цілих шість десятих, шістсот міліампер по струму. А що, якщо поєднати оці пари між собою? Тобто одна ячейка отака пара, наступна ячейка така пара, знов ця пара, ця пара. Тоді ми на виході зможемо отримати і струм три з половиною ампера, і напруга два з половиною вольта, це при паралельному з'єднанні. А якщо послідовно, то, звичайно, можна там будь-який двісті двадцять набрати, наприклад. Так що тут роботи ще не початий край.